Іванопільський конфлікт вийшов за межі села. Актова зала селищної ради заповнена вщент. Потреба у такому зібранні назрівала давно. Саме задля того, аби вирішити спірні питання, селищний голова Іван Марков ініціював такі збори. Людей на кілька таборів поділили релігійні переконання. Громада Української православної церкви приміщення храму має. А ось віряни Української православної церкви Київського патріархату моляться у пристосованому приміщенні. І хоча обидві спільноти моляться за добро, а все ж міжконфесійні стосунки сягнули критичної межі.
Я зібрав свої сили, вдіг, вдяг підрясника, надів хреста, йду на базар. Беру папери. Я хотів громаду створити ось з весни. Розумієте, беру папери, це ще було жовтень місяць, стаю, на мене прихильники Московського патріархату плювалися, кидались камінням, палицями, казали, що я розкольник, ми тебе підріжемо, ми тебе виволочимо з цього Іванополя, розумієте? Я дуже хотів побачити отця Сергія. Такої змоги в мене ще не було. Коли я зустрівся, коли я почав збирати підписи для утворення громади, тоді отець Сергій почав роздавати брошурки. Навіть нашого владики є така брошурка, я йому завіз, мені громадяни дали, що ми розкольники.
Зробили, у нас двадцять п'ять років ми жили мирно, тихо молилися. За п'ять місяців бунт в селі. Ви молитеся за Путіна, ви молитеся за Москву, ви молитеся за Кирила, ви купляєте зброю, наших вбивають. Е, і так далі, і тому подобне. І пішло, і поїхало.
Українську православну церкву, яка підвладна Російській православній церкві, на зібранні представляли і юристи.
Різдва Богородичної парафії Житомирської єпархії Української православної церкви. Хто має право тут дописати Вашингтон, Москва, Париж? Якщо ви вирішили, що я належу до якоїсь іншої церкви, то це ваша проблема, а не моя. Я належу, і отець Сергій Морозюк, до Української православної церкви. Якщо вам хочеться належати до Московського патріархату, не відносьте мене туди.
А ось прихожани Київського патріархату занепокоєні чутками про приватизацію земельних ділянок під релігійними спорудами. Самі ж тим часом стали заручниками бюрократії. Відповідно до чинного законодавства їм не затверджують статут церковної громади. Селищний голова Іванополя налаштований переконливо, релігія повинна об'єднувати. Саме тому наполягав на відкритому діалозі представників церковних громад, депутатів та активістів селища.
Ми маємо побудувати раді них, ми маємо побудувати державу міцну, єдину європейську державу. Так що я закликаю всі сторони до примирення о, і порядку. Виділяємо земельну ділянку, де тільки буде підходити місце, де воно буде можливе, і разом всі побудувати гарну церкву в Іванополі.
До діалогу та порозуміння закликали і представники районної адміністрації та райради, депутат обласної ради.
Іванопіль – це одне із самих.
А ось вже на громадських зборах мешканці Іванополя порушили й інші важливі питання.
В Біблії, я її можу зараз привести, на дев'ятсот шістдесят листків. Отака Біблія. Там ніде не пишеться, де такса є за упокой, де за новорожденого і так далі. До чого я веду? Це що, бізнес?
Я, я, я.
Секундочку. Секундочку. Це що таке? І це вправі вирішити вся громада. Це що таке? Сьогодні ми, сьогодні, мене не було, бо я за кордоном. Сьогодні мої співбратими, Сергій тут сидить, він старший в нас, ховали з вулиці хлопця. Люди збиралися гроші, тому що батюшка не хотів відправити. Це як, Ваня? Ваня! Це як? Сьогодні ми, сьогодні ми стали.
Чому так звані благодійні внески за послуги священника місцевої церкви Московського патріархату сягнули таких сум, на це питання не відповів ніхто.
Фундаменту отцем Дмитрієм, розумієте?
Але варто зазначити, що понад сотня людей у залі були настроєні позитивно.
Але те
Саме тому на зборах, досягнувши усних домовленостей, конструктивно вирішили питання збору допомоги для українських військових і навіть зібрали кошти на придбання найнеобхіднішого.